Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про коваля, якого зустрів на Івано-Франківщині. Спочатку я поспілкувався з майстром музичних інструментів Михайлом Тафійчуком. Потім записав інтерв'ю з його сином Миколою, який виробляє гуцульські цимбали. Обидві ці історії ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі. І от нарешті розповідь про наймолодшого з майстрів Тафійчуків Івана. Хлопець перейняв від батька та діда ковальську майстерність і сьогодні має власну кузню, де виробляє різноманітні вироби з металу. В цьому фільмі ми покажемо вам, як Іван Тафійчук працює над барткою – традиційним гуцульським топірцем.
Зараз роблю гуцульський топірець, бартку. З одної сторони, та як сувенір тепер, бо ними мало вже працюють, але вона повністю всі функції виконує так, як виконувала колись. Що ними можна і рубати, дерево рубати. Що він нею буде робити, не знаю. Може, це таке, як подарок буде. Так. Можна сказати, що готова, але ще не готова, бо її ще треба закалити і ударити на ній печатку. Моє клеймо – це підкова, а тут треба трезуб буде вдарити. Трезуб – це вже не тільки моє клеймо, це українське. Зараз вам покажу, як воно виглядає на готовому. Це така сама буде зараз.
То є різні, але це
Ось така ще є.
Колись, я думаю, що було.
Ось така.
Люди ходили лісом.
Ну, ця ще не повністю готова. А ця готова, але тут треба ще топорище. Вона просто трошки деформується, коли б'єш печатку.
Угу. Так, поки що. Оця з рейсори ця частина, а ця частина вже з простого металу, не вуглеродного. І отут оцей обух наверху, це теж з рейсори, щоб він не мнувся, коли цвяхи забиваєш або по чому збити. А ця частина з простого металу, бо аби оці стінки не тріскали потім.
А ви десь вчилися ковальству?
Ні, таке лиш тато мене вчив і дідусь. Знати, який метал, знати, що з чого робити, а дещо просто практика все само показує. Ковадло це оці кліщі теж від діда, їм уже багато років, вони вже так трошки виробилися, але все одно так звик ними робити, що інакших не хочу. Молотків теж кілька від діда і ця наковальня. А, і оці тиски.
Це теж від діда?
Так. Ці тиски взагалі виготовлялися вручну. Я вже не знаю, і багато років вона теж вже трохи має тут виробилася трохи, але дуже удобно, та й звик на ній працювати. Бартки, сокири, долота різні, стамески, я знаю, є тут одно, але воно вже трохи поржавіло, бо воно давно стоїть.
Мені так цікаво, що ковалі ще можуть кувати такого інструмент в основному.
Таке це теж для будівництва.
А, художню якусь ковку, так, є.
Художню ковку робив, але у більшості я звик для такої ремісничої ковки, такі сокири, оце все. А робив лавочки, підсвічники, робив пару речей художньої ковки. Підкови так, підкови теж роблю, хоча зараз таких заводських підків є дуже багато, але все рівно дехто замовляє такі саморобні, бо за те, що вони ліпші, вони твердіші, їх надовше вистачає. Кінь скоро їх зношує. Коли я його обробляю, тоді десь 1300-1200 градусів, а так то, якщо би перетримав його при 1500 градусів, він вже біліє і починає горіти. Він там уже перегорає, там іскри такі, як з вогника бенгальського стають, та вогонь перепалює його. А температура дуже велика. Просто чим більше тримаєш там метал, тим більшу температуру він дає, наростає. Ну, ще раз одну бахнемо.
Йо. Добре. Так, нагріває добре, воно швидко нагріває. Просто це у цьому деревному вугіллю воно чуть-чуть там трошки повільніше нагріває, у кам'яному скоріше.
Зараз каміння.
Але з кам'яним вуглем трохи тепер проблеми, то й прийшлося робити саморобне, бо це деревня, це сам це вуглі напалював. Так, його сам виготовляєш. Нагріти я ставлю його там у масло, просто залізо твердіше стає. Сама ріжуща частина, вона стає набагато твердіша.
Бо метал вже ж перегрівається. А щоб знову його закалити, треба спеціальний розчин. Так, жировий спеціальний розчин, там ще додається деякий інгредієнт.
Угу.
І він просто на тому місці робиться набагато твердіший. Вгору лишається такий,
Сама оця частина, яка занурюється туди, закалюється.
а вгорі лишається тому легкому.
Метал просто стає набагато твердіший, але він твердіший стає теж лише
Ну так, запах це не саме приємний.
наскільки, наскільки треба. Можна ще попробувати пильником, чи він закалився. Бачимо, що закалився, але мені треба ще на дві.
Це треба забрати знову.
Треба, щоб воно там...
Так.
Так, воно там нормалізується. Але у середньому я вже і так знаю, які навантаження на ньому будуть. Просто стараюся по максимуму його зробити так, аби він витримував майже все. Ну, бажано, щоб ньому цвяхи там у залізо не рубали. Але буває і таке, бо деколи, якщо на будівництві отакими сокирами, як та, що ж ними працюють, можна цвях не побачити, і було б добре, так вона має рубати, аби вона його прорізала і нічого не сталося. А це теж процес закалювання. Теж так само, просто вода, масло, там вони різні властивості мають, і залежить, яке залізо куди треба занурювати.
І оце скільки ви витрачаєте часу, щоб таку штуку зробити? Ну, оцю топірець цей.
Ну, півдня.
Це від початку, да? Від сировини, от прям від...
Так, від самої отакої частини, від простої рейсари, щоб таке вийшло. Добре. Цю я вже знаю, що з ним там. Пильником не обов'язково її випробовувати. Там викопав велику яму, накидував туди багато дров, воно перегорало до такого стану, до такого вугілля. Потім його треба заглушити, затушити і можна на другий день мати таке вугілля. Можна і скорше, але воно скорше не погасає, воно там температуру теж велику наростає. Зараз відбілюю топірець і буду його острити. Трохи шліфовую раковини ці, коли у вогні нагріваються, воно там метал вигорає, я зглажую все. І головне охолоджувати часто, бо вона вже закалена, якщо дуже тут притиснути, воно поміняє колір, може посиніти, почервоніти, і закалка вже пропаде з тої частини. Це ще грубе шліфування. Щоб вона була дуже гладенька, то її треба вже на наждачному папері шліфувати. Якщо її саму цю сокиру не залишати десь на дощу або не мочити, то буде, звичайно, але самий метал він у будь-якому разі потемніє, хіба би її полакував. Якщо полакувати метал лаком по металу, то тоді він довго тримає, а ця не нержавійка, це метал ржавіючий.